Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми поговоримо про те, що викликає неврози у самих психологів останнім часом в Україні. Та за її межами, якщо психологи підпорядковуються саме українському законодавству, не перекваліфікувались десь за кордоном і не виконують закони там, а саме працюють з українським клієнтом, сплачують українські податки, будемо сподіватися, і працюють в нашій правовій системі. І в нашій правовій системі з'явилися зміни. Тобто у нас з'явилося певне законодавство нарешті, і воно мало статися вже давно, про те, як мають працювати психологи і яким стандартам вони мають відповідати. Чи здивована я? Ні, я не здивована, тому що я знаю про це давно і знаю, що всі країни, які, наприклад, вступали в Євросоюз, одним із перших, хто був підданий певним нормам і сертифікаціям, це були медики та психологи, далі, по-моєму, там вчителі там і так далі, і так далі. Буде дуже багато стандартів в усіх професіях. І нарешті з'явиться якесь таке правове поле, в якому ті чи інші професії будуть працювати. Власне, у медиків я спостерігаю давно всякі різні сертифікації, як, наприклад, зараз ледь не кожного медика зобов'язують стати в тому числі психотерапевтом, тобто отримати психологічну, певне психологічне підґрунтя, особливо, ну, наприклад, ті ж психіатри, вони всі зараз отримують, ну, всі чи не всі, я не знаю, але, наскільки я зрозуміла, більшість з них має здобути а, певну сертифікацію в методі, навіть не методі, а саме як психотерапевта. Що це означає? Це не означає, що кожен психіатр може працювати психотерапевтом. Це означає, що у них буде папірець, який вони отримують місяців так за три-чотири, ну, хай навіть за шість, і де їм напишуть, що вони і психотерапевти. Тобто вчорашній ендокринолог, вчорашній гінеколог, терапевт загальної практики і так далі може називатися психотерапевтом. Чи є він психотерапевтом для індивідуальної практики? Ні. Але чи будуть в цьому розбиратись люди і чим будуть користуватись цим медики, ми взнаємо пізніше. Тому що, звичайно, лояльність до людини з медичною освітою завжди буде великою, кредит довіри буде великим, але чи будуть вони володіти певними методами і чи буде це ефективно в плані терапії, можете перевірити, можете не перевіряти. В індивідуальній практиці, скажу наперед, людина має володіти певним методом. І о, Це законодавство, яке не дає спати психологам і майбутнім психотерапевтам, тому що ну, наразі не так багато людей, які можуть називатися за законодавством, яке вступить в силу, яке я розумію трошки пізніше, можуть називатися психотерапевтами. Чому? Тому що є три різних ситуації. У нас є Міністерство охорони здоров'я, яке завідує психологами, які працюють в охороні здоров'я, тобто в медичних закладах. В тому числі це, ну, наприклад, ті, хто волонтери, ті, хто працюють ем, з тими ж військовими, тобто все, що при медичних закладах. Ці люди мають мати психологічну освіту, плюс е, пройти підготов, перепідготовку з клінічної психології а, або чи і психотерапії. Що таке психотерапія для них? Психотерапія для них – це курс, місяців шість він триває, де вони отримують папірець, що вони психотерапевти. Вони не психотерапевти загальної практики, вони психотерапевти в медичних закладах, тому що це клінічна підготовка, вони виконують певну вузьку спеціалізовану функцію. Тобто їх, наскільки поки по законодавству відомо, і в таких скорочених формах, які я читала, то там немає передбаченого методу. Тобто, да, психолог має розвиватися, але це не вимагається, щоб психолог в медичному закладі називався психотерапевтом, там не передбачений метод. Там є ліцензування певне, яке вони будуть проходити. Як воно буде проходити, це не знає ніхто. Власне, наперед знову-таки скажу, в усіх трьох варіантах, про які я зараз буду говорити, ще немає інструкції. От в МОЗ там вона, по-моєму, ніби написано, що є якісь, якісь умови вже передбачувані, то в інших форматах ще нічого не відомо. Тому панікувати можна зупинити паніку. Відповідно, в першому варіанті психолог працює в медичному закладі. Якщо це ваша професія або ви плануєте працювати саме в медичному закладі, що ви можете зробити? У вас має бути магістратура з психології в хорошому закладі, існуючому, а не онлайн-курс п'ять місяців і ви психолог. Тобто всі люди, які отримали такі швидкоплинні якісь такі умовні сертифікації, вони вже поза законом. Хай закон там війшов чи війде в свою дію, скільки часу буде дано на те, щоб ми всі добрали ці вимоги, але ті, хто отримав якісь такі фейкові речі, вони зараз поза законом і вони можуть сміливо йти здобувати освіту. Власне, які люди, які здобували виключно метод, але не йшли вчитися. Таких теж дуже багато, у кого немає вищої освіти. Тобто люди, наприклад, вчилися на якомусь методі, там, психоаналіз, гештальт, ка пе те, будь-що, вчилися чотири роки, але не мають освіти. Тобто, так, на сайтах написано, що для того, щоб туди вступити, ви маєте мати освіту. По факту це відбувається не завжди, а інколи й не відбувається. Тобто ніхто це не перевіряє. Тобто цей диплом за чотири роки можна отримати і не маючи освіти, наскільки мені відомо, залежить від методу, але часто заднім числом зараз психологи пішли отримувати магістратуру. Це перша частина, це медичні заклади. Відповідно, ви будете працювати при лікарні, при якихось, ну, будь-яких саме медичних структурах. Тобто ви не обов'язково маєте бути медиком, ви можете пройти оцей курс клінічної психології. Я його пройшла, я вам про нього розповідала в попередніх своїх роликах, про те, що коли от з'явилась така опція, я нею скористалась, я пройшла його в університеті Шевченка. Теж можете цим скористатися, або можете пошукати в різних інших. Тобто зараз багато де можна отримати цього клінічного психолога. Тобто не обов'язково вчитися на спеціалізації. Тобто всі, наприклад, весь бакалаврат або всю магістратуру вчитися саме на клінічному. Тобто ви можете потім добрати цю, цей елемент, власне, як і часто люди, які вчились на клінічній психології в гуманітарних закладах, в дипломі потім не бачать клінічну психологію. Тобто тут ще ви прослідкуйте, коли ви називаєте себе клінічним психологом, чи виконуєте ви цю умову документально, тому що все ж таки ми заходимо в правове поле. А відповідно, після того, як ви здобули цей за чотири або шість місяців клінічного психолога, ви можете тепер піти на нову, нову спеціалізацію, яка входить а, в обіг, і ми отримуємо можливість, можливість там повчитися, це а, саме психотерапія. Стати психотерапевтом для медичного закладу. Це знову-таки триває десь півроку. Я бачила тільки в деяких університетах по Україні, підозрюю, скоро буде більше. Ну, тобто в тому ж Шевченка ще я не бачила на сайті, але бачила там Зігмунд Фройд Київ, потім у Львівському виші я бачила, але ну, вони коливаються в ціні і там в умовах вступу, і в тому територіально, де ви будете вчити. де ви будете вчитись. Ясно, що якщо це у мене буде така можливість, в Києві я знайду гарний курс, я його теж пройду, зайвим не буде. Але це медичні заклади. Тобто для загальної практики людина не стає психотерапевтом, мають, виконуючи ці всі опції. Це для медичного закладу. В медичних закладах психологи не проводять тривалу терапію. Вони проводять стабілізаційну і, ну, грубо кажучи, вони тестують, відслідковують. Як, чим відрізняється психолог від психіатра? Психолог працює тривало, точніше, там, психотерапевт в методі певному досліджує тим чи іншим способом свого клієнта. Психіатр виловлює симптоми і синдроми для того, щоб поставити якомога швидше діагноз. Тобто це різний фокус, різне бачення свого клієнта. Так, дуже багато талановитих людей, які були психіатрами і закінчили повний, повну спеціалізацію з того чи іншого методу і стали класними там психоаналітиками, гештальтистами і так далі, але за умови повної перекваліфікації. Тобто ви маєте отримати метод. Не просто мати психіатра і пройти курс три місяці чи чотири, скільки вони проходили раніше і скільки вони проходять зараз. А далі є опція працювати в школах, в інших закладах державних, але не медичних. Тобто це і волонтерство, це школа, це якісь, ем, якісь такі, ну, словом, будь-які такі консультаційні якісь е, центри, де не особиста практика, тобто це таке державне. Знову-таки, це не про тривалу терапію, це про консультації. Для цього потрібно буде якась сертифікація, про яку ще невідомо, що це буде. А вимоги – це бакалаврат, магістратура плюс пропедевтика. Тобто не обов'язково бути клінічним психологом, не обов'язково бути психотерапевтом. Це психіатрична пропедевтика. Скільки годин я не знаю, але зазвичай при сертифікації в різних методах це, по-моєму, сто п'ятдесят шість. Я таку проходила, наприклад, від Української спілки психотерапевтів, дуже вам раджу. Тобто, якщо ви обираєте, куди піти на клінічну психологію або на пропедевтику, я вам раджу, ну, відштовхуватись від того, де ви плануєте працювати. Тобто, якщо це медичний заклад і ви впевнені, що у вас вийде там працювати, і вас це цікавить, у вас є така можливість, то вам, звичайно, на клінічну психологію і психотерапію. Якщо ви хочете в інших закладах працювати і загалом ширше мати уявлення про психіатрію, ну, власне, я всім раджу пройти хорошу пропедевтику. Я її проходила колись, це не зайве і не виключено, що я ще туди піду. Але ще нюанс, якщо ви вивчаєте метод і ви працювати будете індивідуально, в рамках тривалих курсів, таких чотирьохрічних програм з того чи іншого методу, там теж є пропедевтика. Вона не така глибока, як просто ходити сім місяців три рази, три дні на місяць до психіатрів і навчатись – це різні речі. Тут, звичайно, цього буде значно менше, але теж вона буде. Тобто добрати цю пропедевтику саме для сертифікації, про яку я буду говорити вам далі, простіше в рамках просто навчання, а для себе, для своєї практики, для якіснішої роботи це вже додаткові гроші, додатковий час, і я вам раджу в себе інвестувати. Власне, чим я і займаюся з свого боку, і кажу, що це не зайве, я це відчуваю. І третій варіант – це працювати індивідуально. Знову-таки, вимоги саме державної сертифікації поки невідомі, хто це буде робити, які організації будуть тепер це все визначати, що таке міжнародне визнані якісь там сертифікації, це ми взнаємо пізніше. Як вони стануть міжнародними, тому що у нас є там певні великі організації, такі як У С П, Українська спілка психотерапевтів, або там Національна психологічна асоціація, Асоціація психологів України, тобто їх дуже багато, але яка з них буде рушійною при цьому саме визнанні як психотерапевта, взнаємо пізніше. Ну, я, наприклад, є членом зараз У С П та Ен Пе А. Може, і до інших доєднаюся. Але до сертифікації мені як мінімум потрібно закінчити психоаналіз. Я, наприклад, на третьому курсі з чотирьох з психоаналізу, а сертифікація передбачає значно більше. Тобто я отримую такий собі диплом про те, що я виконала там енну кількість умов, пройшла там скількись супервізій, теоретичних годин, у мене буде якась там неймовірна кількість, тому що, до речі, теж такий спойлер, можливо, я трохи плутано сьогодні розповідаю, але ті, хто в цій, знаєте, тривалій системі навчання, вони мене краще зрозуміють. Коли ви навчаєтесь в методі, у вас там є вимоги, там, наприклад, шістсот теоретичних годин. То якщо ви закінчуєте свій метод, свою цю школу, наприклад, чотири роки гештальту, чотири роки ка пе те чи чотири роки психоаналізу, але ви вчилися і на інших курсах від У С П, Української спілки психотерапевтів, години з інших курсів теоретичні, а інколи й практичні, зараховуються вам теж. Тобто, випускаючись, у вас буде там не шістсот годин, а тисяча тих теоретичних. Або там групові супервізії. Тобто деякі супервізії в рамках українського навчання в інших навіть методах і інших всяких програмах, вони теж зараховуються. Тобто там Не тільки ви отримаєте те, що а, зараховується. Просто я вам раджу вчитись завжди в, на всяких курсах, які а, мають хорошу репутацію і мають стосунок до Української спілки психотерапевтів. Це ніби, знаєте, така парасолька, яка над ними і яка їх всіх об'єднує. Тому що, звичайно, курсів дуже багато, всі вони чудові, з яскравою рекламою, але в правовому полі не так багато. І мені пощастило, що виявилось, що більшість курсів, на які я ходила, були від Української спілки психотерапевтів, і вони мені всі ем, і корисні були, і пригодяться при сертифікації. Тобто там цілий список всього, що потрібно зробити для сертифікації, там і практика в медичних закладах, яку я проходила, і е, не просто особиста терапія. Тобто звичайний клієнт думає, що психотерапевт, психолог ходить так же, як і він на свою терапію. Але це не так. Е, терапія, яка зараховується психологу, це після власної навчальна терапія, до якої потрібно доступ, допуск отримати, і потім за досить великі гроші і досить довго потрібно ходити в таку от постійну навчальну терапію. І це вимога наша при навчаннях, при сертифікаціях, це ускладнює, тому багато психологів з різних методів кидають навчання і не доходять до сертифікації через те, що ну, це просто дуже довго і дорого. Але якщо вже ви стали на цей шлях, обрали його для себе, то і інвестуємо. Власне, чим я і займаюся. Мені на свій цей розвиток і свій цей шлях мені грошей не шкода, тому працюємо <laughs> далі. Але це часто розчаровує. І, на жаль, ті люди, які кинули, їм доведеться або вертатись, або працювати чи поза правовим полем, чи якось все ж таки легалізовуватись. Тому що правове поле вимагає, закон вимагає, і все ж таки доведеться сертифікуватися, і доведеться на це все витратити час і гроші. Тобто це багато часу і багато грошей. Тому до чого я підвожу? Підвожу я вас до того, що в індивідуальній практиці сертифікованих психотерапевтів за новим законодавством майже нема. Ну, їх дуже мало. На що звертати увагу, якщо ви клієнт, чи вчиться ваш майбутній психотерапевт, психолог десь в методі, яка це школа, щоб вона була хороша, щоб це не було інтернет-курс невідомо чого.
Тобто все інше ви не можете перевірити. Ви можете перевірити тільки його навчання, його основні дипломи, тому що нинішнє законодавство воно вимагає магістратуру. Тобто, чи є магістратура і чи він навчається, який це метод. Тобто це і вам корисно, ви будете розуміти, що приблизно буде відбуватися у вас на цих консультаціях, і корисно вашому, не те, що корисно, а це просто має бути. Тому що не індивідуальні підходи, це все виходить за межі закону, за межі здорового глузду і все інше, і всього іншого. Тобто оці всі, це мій метод, це щось особливе. Ну, тобто ви або платите за психотерапію, а, а психолог може проводити психотерапію в рамках навчання. Тобто він супервізується, вчиться, ну, воно так працює. Тобто, знаєте, такий не до кінця а, визнаний психотерапевт. Тобто психотерапією займається кожен, хто навчається в методі. Тому що це не, не просто консультація. Але людина, яка ніде не вчиться, займається, знаєте, такою розважальною галуззю. Тобто, якщо ви платите за розваги, за альтернативні методи, за трошки езотерики, трошки навіювання, тобто це ваш вибір. Це як піти до гадалки. Все ж таки психологи тепер мають, знаєте, і паніка від того, у психологів зараз від того, що потрібно, спираючись на новий закон, інколи відійти до, від своїх переконань, коли, наприклад, вони кинули метод, або казали, та я взагалі не збираюся в ньому сертифікуватися, на що мені треба, мені так окей. На жаль, так уже не окей. І більше не диктує людина правила ринку, умовно, і правила закону. Тобто від того, що у нас такий певний хаос, ніби можна все. Але більше не можна. І, ну, власне, це і буде захищатись законодавством, якимось будуть вимоги, етичні комісії не будуть порожнім словом в майбутньому. І, власне, там, до речі, от ще що додам, це якщо людина хоче працювати, ну, от в державних всяких закладах і е, потім зі страховими. Там от теж, по ідеї, потрібен клінічний, оце все психотерапія, тоді можна, бо в майбутньому, мабуть, ми дійдемо до того, як і вся Європа, що страховкою буде покриватись психотерапія частково.
Тобто, наскільки це буде і так далі, Бог його знає, але от, власне, це от в чому секрет популярності ка пе те, в тому, що він дуже короткий, і це вигідно страховим компаніям, тому воно так форсується. Тому що страхові компанії вигідніше вам платити десять сесій, допоможуть вони вам чи ні, але оплатити, ніж оплачувати психоаналітика рік. Тому і пропонується, що не ходіть ні до кого іншого, ходіть ото на ка пе те і все вам буде добре. Але кожен вибирає для себе. Тобто хтось готовий поки до ка пе те, хтось готовий зразу до психоаналізу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Суть в тому, що у нас є три напрямки. У нас є психологи, які працюють в медичних закладах, у нас психологи, які працюють в закладах освіти не медичних, і у нас є психологи власної практики. Перші мають отримати в медичних закладах клінічного психолога, магістратуру і психотерапію, або психотерапію, ну, краще, я думаю, все отримати. А другі в закладах освіти вимоги у них нижчі, потрібно пройти цей курс пропедевтики і мати бакалавра-магістра. Тобто і ви можете працювати в школі, наприклад, психологом, в дитячому садку, в якихось дитячих центрах і так далі. Тобто ви консультуєте ситуативно, супроводжуєте дітей, але ви не, не маєте права працювати в медичних закладах. Якщо медичні заклади, пункт А, клінічна психологія, шість місяців, не знову йти вчитись в університет. Або, або, або чи і психотерапія. І третій варіант, довгий, класичний, такий, який був раніше, магістратура. Обіцяли навіть ще додати бакалаврат, ну, закон зворотньої дії немає, тому не буде бакалаврату. Ті, хто вже на даний момент має магістратуру як другу освіту, вони в законі. А далі потрібно вчитися в методі, і буде вам щастя. Вчимось в методі, стаємо розумнішими, рухаємось до сертифікації, працюємо, набуваємо досвіду, допомагаємо людям і рухаємось до кращого в своєму і житті країни. Намагаємось зробити цей світ здоровішим. Да. Тому мало що змінилося, просто ті люди, які займалися шарлатанством, тепер зовсім за правовим полем. І у вас є вибір або ходити до людини, яка вчиться, розвивається і рухається цим шляхом, або не нарікайте. Гарного вам дня, залишайтесь на моєму каналі, пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, пропонуйте теми. Ще поговоримо. Якось знімала, у мене є ролик про мою освіту, різні дипломи, можете подивитися.
А про курси клінічної психології та інші навчальні, якщо вам буде цікаво, звертайтесь, розкажу ширше, розкрию, що це все таке, що таке клінічна психологія, що таке пропедевтика. Ну, це вже такі психологічні питання. Якщо багато психологів мені напише і попросить якось це детальніше розкрити, уточнюйте, я все розповім. Залишайте свої запитання, буду знімати ролики ще й з відповідями на ваші запитання. Гарного дня, залишайтесь на каналі, рада була з вами поговорити і виговоритись з приводу цього всього, тому що ну, мене це все не сильно турбує, тому що я розумію, що я в правовому полі і рухаюсь собі маленькими кроками, знаєте, як психологи між собою сміються, лежу в напрямку сертифікації. <laughs> Тому хтось лежить, хтось повзе, хтось біжить, але всі ми рухаємося насправді десь в одному темпі. Добре це чи погано. Гарного вам дня, залишайтесь на каналі. Пока-пока.